Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто дев'яносто за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Батькові зараз тридцять вісім років, а його синові десять. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Позначаємо через невідоме те, що у нас питається. Тому пишемо нехай. <laughs> Цікаво, у мене N, ну нічого. Нехай х років. Це м, через стільки батько буде втричі більше. Так, коротко напишемо. Батько буде втричі старше. Все. Тепер складаємо рівняння. Рівняння. Значить, з умови задачі. Батьку тридцять вісім, синові десять. Давайте так. Через х років, тобто нам треба додати х, так, до обох. Тобто у нас всі у нас старшають, правда? Батько буде втричі старший. А ми знаємо, щоб прирівняти ці два рівняння, тобто на три треба помножити сина. І тоді можемо спокійно ставити дорівнює між ними. Все, ось таке рівняння нам з вами треба розв'язати. Так, розкриваємо перше, що? Дужки тридцять вісім плюс х дорівнює десять на три, це буде тридцять, х на три, це буде три ікс. Все, з х в одну сторону, без х в іншу. Зліва у нас х, три ікс іде з протилежним знаком, тобто з мінусом, так? Дорівнює тридцять у нас є справа, тридцять вісім іде з мінусом. Не лякайтеся, у нас буде два від'ємних числа, в результаті буде додатнє. один мінус три, це буде мінус два х. тридцять мінус тридцять вісім, від меншого віднімаємо більше, як і у першому варіанті, тобто це буде мінус вісім, так? Х як невідомий множник буде дорівнювати діленню, добуток поділити на відомий множник. Тобто х у нас буде дорівнювати чотири роки. Все. Батько буде, ну ви зрозуміли. Так, тричі старше. Тобто відповідь, я ось тут, о, да що ж таке, відповідь через чотири роки. чотири роки. Все. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па.